СБУ не буде втручатися у конфлікт у Птичі. Управління Служби безпеки не вправі вирішувати питання, що стосуються сепаратистських настроїв і рухів в області. Таку відповідь на своє звернення щодо міжконфесійної ситуації в селі Птича отримав депутат обласної ради Володимир Валявка. Більше того, начальник УСБУ Василь Бедрій розповідає про те, що такі питання може вирішити лише поліція.
СБУ Рівненської області пан Бедрій фактично перекидає ті повноваження, які він має здійснювати, і його служба має здійснюватися на інші правоохоронні органи.
Про міжконфесійну проблему чули навіть в Комітеті міністрів Ради Європи. За словами депутата обласної ради Світлани Богатирчук-Кривко, російська делегація поскаржилася комітету на те, що громада села Птичі, а саме віряни українського патріархату, хочуть привласнити їхню церкву.
Я 5 числа знову лечу туди, я попрошу тоді пана Володимира дати мені всі матеріали для того, щоб подати правдиву ситуацію в Раду Європи, тому що росіяни вважають, що, і причому російська делегація ставила питання в Комітеті міністрів Ради Європи про те, як тут несправедливо поступають з їхньою церквою.
На президії депутати обласної ради підтримали і звернення до Верховної Ради України щодо особливого статусу Донецької та Луганської областей. Вони вимагають в нардепів не голосувати за зміни до Конституції, адже фактично це легалізація влади терористичних угрупувань, які за підтримки російських окупантів і за їхньої безпосередньої участі вбивали і вбивають українських героїв Збройних сил України та добровольчих батальйонів. Крім того, президія підтримала звернення голови Рівненської обласної ради Володимира Ковальчука про перейменування вулиці Струтинської на вулицю Василя Червонія.
Це моя ініціатива, тому що я був Василь Михайлович Червоній, я був в нього помічником, це мій був перший політичний батько, можна сказати, і я не можу згадати ту людину, яка мене вирощувала як політика. Так? Тому я, звичайно, вже в статусі голови обласної ради звернувся до Рівненської міської ради, щоб дану вулицю було названо на честь Василя Михайловича Червонія.
Ще одним питанням, за яке проголосували обласні обранці, стало звернення до Міністерства спорту та молоді України щодо святкування 75-ї річниці УПА. За словами Володимира Ковальчука, ювілей хочуть відзначити масштабно – провести конференції, зібрати дитячий табір, встановити меморіальні дошки та пам'ятник Тарасу Бульбі-Боровцю на вулиці Директорії, де уже закладений на нього камінь.
Міністерство молоді і спорту виділило 10 мільйонів по національно-патріотичним заходам, 10 мільйонів. Зараз кожна область подає свої проекти, і які проекти виграють, вони будуть включені в цих 10 мільйонів. Тобто даний відділ курує Микола Ляхович, у нас земляк. Ми з ним говорили, ми подали цей проект і надіємося, що ми виграємо.
Святкування ювілею УПА планують розпочати з червня місяця. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.